У нас є три проекти. Перший – це «Джорджія», двадцять з половиною метрів квадратних, «Атланта» тридцять два метри квадратних і «Blackwood» сорок три з половиною метри квадратних. Готуємо ми ще такий «Вірджинію», він буде сто, там біля ста десяти метрів квадратних.
Ці проекти, вони будуть дублюватися. Скільки ти плануєш поставити тут домів?
Зараз чергу ми плануємо двадцять будинків.
Це перша черга, двадцять будинків, і люди вже можуть дзвонити тобі і домовлятися.
Так. Так. У нас є три інвестори, які зайшли, там, які інвестують. Ми стоїмо, це інвесторський будинок. Тобто цей інвестор інвестував, заробляє, ми побудували цей будинок за два з половиною місяці.
Це партнерська програма чи які умови?
Люба людина може зайти. У нас є три договори. Перший – це договір на виробництво будинку, постановки будинку. Другий – це на продаж землі. Ми продаємо три з половиною сотки, які під цим будинком. І третій – це інвестор віддає нам в управління на десять років як готельно-управлінській компанії.
Тобто людина може за свої кошти на твоїх умовах побудувати будинок, це буде її власність на певний період, да?
Її власність зареєстрована. Ні, назавжди.
Назавжди.
Да, але і людина може приїжджати відпочивати, да, але віддає нам управління, тому що більше хочеться, щоб люди заходили з метою бізнес, тобто заробляти.
Управління.
Ми обіцяємо там десять плюс відсотків річних в доларах, плюс тридцять відсотків капіталізації. Очікувана завантаженість зараз п'ятдесят три — п'ятдесят шість відсотків. Тобто це така планова нормальна завантаженість.